Так, зайшов на пасіку, у нас тут таке твориться ось. Печуть, мабуть, на рапс. А може, почули, що я їм нових маточок привіз. Зараз будемо підсаджувати. Так, для початку знайдемо рамочку таку, щоб розплод був на виході. І може однодневний. А ось якраз ми таку і знайшли. Ось такий більш-менш скоро на виході. І там он є однодневний. І сюди будемо ставити маточку кліточки. Так, виберемо маточку якусь. Та хоча вони всі одинакові. Це для повного щастя потрібно, щоб бджоли тут менше було. Вони вже ось потягли за сутки мисочки. Відчули, мабуть, що немає матки. Так, струсимо, щоб менше бджоли було в нас. А ну так, нам ще потрібно трошки кондія сюди вкинути у кліточку. І все. Обережненько. Так, трошки придавимо, щоб не прогризли. Все. Все, ховаємо його. Так, і для повного щастя ще їм вкинемо тягову рамочку. Між розплодік. Бо так зараз обліт такий хороший. Чи точніше взяток бачу, печуть хорошо. То вкинемо, подивимося. Бо я минулого разу вкинув, а потім оце була холода, і вони його погано відтягли, то я їх забракував, викинув. А зараз подивимося, я думаю, якщо добрий взяток, то вони повинні його відтягти за сутки. Може, і навіть і раніше. Так, в принципі.
Так, все, і залишаємо це діло на сутки точно. І завтра відкриємо, як по погоді, подивимося, що вони нам заспівають. Так, все, підселили. Залишаємо на добу і подивимося, що вони нам там заспівають. Все потім будемо через. Ну, я думаю, завтра вже, якщо там буде час у мене, я відкрию і будемо пробувати випускати. Вони вже добу посиділи без маточки, і там однодневний в них є, в принципі, повинні прийняти. Ну, будемо дивитися, бо воно ж так. Так, і тепер далі решту вуликів зараз повкидаю. Так, все, підселив я маточки, бо відчувається, що вулики залишилися без маток, бо кусаються. В кожний з чотирьох як не заглянув, і якась бджола мене вкусила. Чекаємо добу, і завтра буду відкривати і показувати, що там твориться. І так, пройшла в нас доба із того часу, коли я підсадив маточок. Зараз відкриємо вулики і подивимося, яка там обстановка і як вони там себе поводять. Так, ну, для початку оцінимо стан сім'ї в загальному, як вона себе поводить. Бо якщо маточка не прийнята за ніч, то вони будуть хвилюватися і кусатися. Зараз спробуємо так само, як стартер для виводення маток. Він завжди злий. В принципі, я поки що не бачу таких намьоків на злість. Але так. Ось наш. Ну, бджоли, ну, на кліточку трошки насідають. То я оце не впевнений, чи можна його випускати, чи не випускати. О, бачите, яка реакція. Трошки вони її окружили.
Ну, ще погана реакція. Так, мабуть, я не буду її сьогодні ще випускати, хай вони ще з нею поживуть.
Він же такий урожайний на матки.
Я ж йому матку поміняв.
Може, вона вже не така тепер.
Чого?
Не буде на матушники кидати.
Побачимо. Чи будуть, чи не будуть.
Ти забрав його.
Я забрав, віддав тому, а сюди підселимо. Ну, оце ось цьому можна попробувати випустити. У цього така більш реакція.
Не дивися сісти.
Ну. Так, ну це. Так, пора вдівати. Ого.
Кидай сітку. Зараз він мені принесе. Ось
Ці кусаються. Мать, не буду я їм теж випускати цієї матки, бо щось вони зляться.
Погода погана.
Або погода погана. Ну,
Воно на дощ возить.
кусаються. Тут кинемо ще їм тягову. І хай ще вони
Або ж далі живуть.
до завтра поночують, бо воно щось таке і підхмарюється. І так, у нас сьогодні дубль 2. Уже 2 доби побули маточки у вуликах. Зараз відкриємо, подивимося, яка на даний момент реакція. Ну, мабуть, будемо пробувати випускати. В принципі, сидять, ну не так, щоб там жорстко в клуб беруть. Так, раз. Тепер дивимося. Тепер наблюдаємо. Маточка то побігла. Ну, зараз подивимося, що вони з нею будуть робити. Шла і стала. Поки що вони її, ну, і в клуб не беруть. Пройшла, остановилася, зупинили.
Вертає?
Ну, поки стоїть, не пускають.
Отож вам така неплодка. І так, ну та вроді пішло, бігає, вроді не ганяють по рамці. То і не беруть в клуб. Ну, мотаються, ну ще її підторможують, ну та тут вроді би то нормально. Уже я не буду на неї стоять, вже вкину вулик, а там буде що буде. І так, маточку зупинили. Не знаю, вони так вроді в клуб не беруть, але зупинили, не пускають. Тепер потрібно. Так, пішла перша реакція, пустили по рамці. Пройшлося, вона вже побігла, побігла. Пускають вони, але ще неоднозначно. Потім, як вони будуть її уступати дорогу, тоді вже це вже по-любому прийняли. І так, у другому вулику трошки попроще, я сказав би. Випустив маточку, вона пішла, в принципі, її навіть не тормозили, поперла собі швиденько так. Я вже масочку вдів, бо щось починають, погодка міняється. І так трошки так у лице кидаються, але не так, як учора, що я тільки зайшов, тільки відкрив вулика, вони злі зразу мені. Два укуса і всі <laughs> в один лоб. Так, і ще перевіряю на наявність матошників, бо у цій сім'ї трошки так поналіплювала багатенько. В ройовому стані якраз вона перебуває, а може вже перебувала, бо я маточку звідси забрав і нову сюди підселив. Так, вроді маточка пішла, і вже десь вона уйшла, я вже не можу її знайти, десь пішла вона по вулику. Ну нічого, вроді не ганяють, нормально все. Зараз перевірив ще на наявність матошників. Так, ну і в нас залишився ще один вулик із невипущеною маточкою. Оцей ось вулик. Зараз відкриємо і подивимося, що там робиться у цього вже. Пішло. Це, мабуть, я скажу, самий кращий вулик. Точніше, це саме краще прийняв. Без ніяких там нюансів.
Так, ну оце знову відкрив перший вулик, щоб подивитися, це вже пройшло, мабуть, години півтори. Ну, так, вони ще реагують незрозуміло на неї, на цю матку, то не знаю. Тут 50 на 50, або приймуть, або ні. Ось. Ось, може, чули, як вона зупинилася і подає характерний звук. І так, в принципі, все. Повипускав усі маточки. Три прийняли, вроді би, то пішли хорошо, без проблем. Ну, перший сірий якось так, ну, 50 на 50. Вроді би, то й матка йде, вони її не задержують, але вона подає такі характерні голос такий писклявий, можливо, якась там тривогу там, не знаю, як це назвати. Я так 50 на 50, або прийме, або ні. Ну, будемо дивитися, вже, в принципі, пройшло майже 2 години. Якщо б вони б її не прийняли, вони б її зразу там вже рвали б і кусали б. І вона б там бігала по тій рамці, як кінь. Коротше, я бачив вже такі то ситуації були, мене там ганяли вони у тому році. Але ж це, ну, будемо дивитися, я думаю, це 50 на 50. Надіюсь, що прийме, а там подивимося. Так, я нагадую, що це маточки були не плодки. Кому цікаві маточки, маточки мені подобаються, в них це бакфаст, в них хороший оце весною розвиток іде. Тобто, кому цікавить, це я брав, у кого я брав, і що там по чому вже будете домовлятися там. Кого цікавить такі маточки, то у описі я під відео скину там номера телефону, звуть чоловіка Олександр, він займається матководством і ще там інвентарем займається. Коротше, кому буде цікаво, то подзвоните, спитаєте, що до чого. Оце хтось скаже, що з ріпака там хороший взяток. Я б, наприклад, своїх бджіл при цвітінні ріпака, я їх просто б закривав на місяць в вуликах і не випускав. Бо виникають проблеми, наші доблесні аграрії полюбляють ріпачок бризкати при цвітінні. І перед цим людей, пасічників, не попереджувати. І виникає ось такі проблеми. Я ось тільки що пройшовся по своїй пасіці і наблюдаю ось такі проблеми. Ось. Можете подивитися. Коло кожного вулика є трошки підморчику. Чого, як, хто зна.
Ось все видно. Ну, я не знаю чого. Іншого в мене рішення, як те, що це від рапсу, я не бачу. Тут це відводок, тут особо такого немає. Ось все можна наблюдати. Ось все. Ось. Дивіться. Ось вона надулася. Дивіться, як іде. Зовсім щось з неї непевне робиться. Я не знаю, що це так. Ну, проблема якась є. Тобто, бачите, я не знаю. Я надіюсь, там тут трошечки там буде цього підморчику, небагато, ну, потрібно буде дивитися, бо трошки льотної бджоли підсипалося. Небагато, звісно, там по жменьки коло вулика, але ж все-таки щось є. У цьому вулику я не знайшов матки поки що. У цьому також не знайшов. У тому знайшов, є на останній рамці. І у цьому також є. Але висновки робити ще ранувато, бо матка неплодна, вона, можливо, вона може бути на якась обльоті. Тобто, ну, потрібно хоч пару раз подивитися. Я ще загляну там або ближче до вечора, або після обіду подивимося. І ще разок, і там уже буде видно, чи прийняли, чи не прийняли. Тобто, два точно прийняли, вони мотаються, але ж це також півділа. Вона може ще як вона облетиться, як почне сіяти, от це вже 100% прийом. Бо вона може полетіти і не вернутися. Ну, однак, якщо вже вона переночувала і залишилася в вулику, її там не вбили нічого, не пропала, то це вже великий плюс. Так, спостерігаємо далі. Тепер розказую по результатах наших підсадки маток. Вже пройшло 2 дні. Получається, два вулика прийняли матки і два поки що не приймають. Прийняв отой сірий і оцей прийняв. Це добре, маточка мотається, не знаю, як облетиться, там потім вже покажу, як буде сіяти. Хоча, що там показувати, всі бачили, як матка сіє.
А з цим проблеми випускаю, вони щось там на неї там косо дивляться, нападають, не знаю. Я знову її в кліточку заховав, хай сидить до кращих часів, як кажуть. І там така сама історія. Щось їй не подобається. Може. Це ще із-за того, що вони довго сиділи самі без матки і повідтягували багато маточників. Ну, я їх познаходив, позривав і залишив їм маточку в кліточки. Ну, а там будемо спостерігати. Далі буде видно. Поки що в нас такі результати, а там далі вже в наступних відео я покажу, що до чого, як там, як прийняли чи не прийняли. Вже буде кінцевий результат.